Все, Степан, готово, так як ви казали. Купив перехідник, ніпель з 3 на 8 на 1,2. Звідси з 1,2 і на 1,2 ще один ніпель. Правда, мені здається, він трохи заширокий взяв. Там, певно, 10 міліметрів чи скільки. Ну, але я то все обмостив, вроді нічого не тече. Далі кран для посудомийки і далі вже вихід на кухонний кран. Все працює, ну, ніде сильно не протікає. Правда, як я включаю воду, десь тут це вже немає. А ні, бо тут якийсь такий чуть-чуть капало тут. Ну, я вроді підкрутив. Зараз вже все добре. Так що зараз останнє докручую посудомийку. Підключаю її замість цього, цієї труби, і я думаю, готово.